Ветеран Олександр Маковей завітав до учнів Копистинського ен ве ка. Тема розмови – війна та допомога українським військовим.
Доки тил пам'ятає про фронт, то фронт буде там, де він має бути. Тому дуже важлива ця робота, що люди роблять. А окопні свічки саме це дуже корисно, бо це змогу прийти з чергування і частинку тепла відчути.
Хоч на дворі і теплішає, та запитів на окопні свічки не меншає. Завдяки їм військові сушать речі, підігрівають їжу та гріються самі.
Зброя холодна, вона і ти там дві години, три, а можливо і цілий день чи цілу ніч, в залежності від напрямку, тримаєш цю зброю, промерзаєш, і коли в тебе є тих декілька хвилин, ти заходиш в бліндаж, в якому тепло. Це дуже хорошо, і це така частинка, можна сказати, дому, де можна себе відчути, зігрітися, і це, це гарна справа, яку потрібно продовжувати, потрібно робити.
Окопні свічки жителі сіл громади почали виготовляти у листопаді. Тоді вони збирались у школах та будинках культури.
Ми виготовляємо окопні свічки, і, можливо, саме ця робота, ось ця окопна свічка для когось стане тим, що дасть в подальшому змогу запалити інших і дасть змогу, щоб наші військові згадували нас, коли вони отримують на передовій ці свічки. Тому що насправді для них це мега ресурсно, мега важливо.
Люди кажуть, саме волонтерство об'єднує та допомагає наближати українську перемогу.
Кожен для себе має віднайти той ресурс, який буде його тримати і дозволить йому рухатися далі. Тому що насправді це має бути максимально свідоме його рішення. Що це дасть з точки зору психологічної, це буде запобігання вигоранню. Якщо людина знайде цей ресурс і буде максимально свідомо це робити.
Деякі жителі сіл і до сьогодні продовжують виготовляти окопні свічки. Для цього організовують окремі дні волонтерства. Приєднуються як дорослі, так і діти.
Окопними свічками ми об'єднали всю Хмельницьку міську територіальну громаду, не тільки обласний центр, не тільки місто Хмельницьке, але всі шість старостатів Хмельницької міської територіальної громади. І надзвичайно пишаємося нашими мешканцями, дякуємо їм за те, що за зверненнями військовослужбовців, за зверненням членів родин військовослужбовців ми змогли забезпечити теплом, ми змогли забезпечити допомогу і надати таку підтримку, як окопна свічка.
Нині ж просять приносити матеріали і долучатись до виготовлення розпалювачів для зе ес у. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.